Коли волонтери приїжджають, привозять допомогу, то вони обов'язково привозять дитячі малюнки. І от коли я їх розвішувала, в мене була така думка, що не дай Бог, до нас колись приїде дитина, яка малювала цю картину, і вона буде в якості госпітальєра. Ну, тобто це було там 18-19 рік. Ну, якщо цю картину малювала дитина, наприклад, там 15-16 років, тобто то там це 9-10 клас, то на сьогодні вона вже може йти воювати. І, ну, мені дуже лячно було, що прийде дитина в складі екіпажу госпітальєрів, зайде в кімнату і скаже: «О, так це ж моя картина, це я малював». Ну, це дуже страшно. Зараз, в принципі, всі живуть одним днем, тому що не знаєш, коли прилетить, будеш ти завтра жити чи ні. Тому дуже, дуже цінно зараз спілкуватися з людьми, так ніби от завтра ви вже не побачитеся. Ну, як, не дай Боже, ця людина загине, і ти не зможеш їй сказати щось добре. Або ти її сьогодні образиш, і не буде можливості вибачитися. Так, це штаб, це центр прийняття рішень. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я о 6 ранку вже була тут. І так я залишилася постійно тут проживати на базі. Було дуже багато роботи, ну, безсонні ночі, звісно. Формувалися екіпажі, які виїжджали терміново на передову рятувати наших військових. Мене можна назвати менеджером. Я <laughs> займаюся організацією роботи батальйону. Тобто це і з волонтерами спілкування, організація екіпажей. Зараз, звісно, у нас з'явилися люди, які відповідають за конкретні задачі. Це вже і організатор ротацій, людина, яка організовує, збирає екіпажі, веде Співпрацю з керівниками Збройних сил, налагоджує співпрацю. А раніше цим всім займалась я. Але так як батальйон виріс дуже в масштабах, то вже кожна задача є у окремої людини, а я це все контролюю як робота мами вдома. Тобто <laughs> нічого і все. <laughs> Так і треба піклуватися, щоб всі були нагодовані, одягнені, здорові. І психологічно теж треба підтримати, поспілкуватися особисто. Десь когось, може, і доводиться і посварити, якщо там десь щось накоїли. Але, в принципі, це вже на автоматі робиться, бо це такий образ життя у мене. Коли ми тут всі жили, у нас були кухарі, які готували їсти. Ну, зараз це <laughs> мій обов'язок, тобто готую їсти я. Є екіпажі, які приїжджають під час евакуації, заїжджають, там завчасно телефонують, кажуть, що ми там приїдемо сьогодні, заїдемо в гості, то я ще печу їм хлібчик. Вони заїжджають, <laughs> забирають, їдуть далі на позиції працювати. В госпітальєрах я з 2017 року. Взагалі до цього, з 2014 року це був бойовий батальйон імені Джохара Дудаєва. А потім, коли Іса Мунаєв, наш комбат, загинув в Дебальцево, під Дебальцево, я повернулася в цивільне життя. Але займатися і прям повністю повернутися до того життя, що було раніше, вже не виходило, тому було волонтерство. В листопад 2015 року був розпад правого сектору і створення Української добровольчої армії. Тому ми долучилися, поїхали в Луганську область і далі працювати як окрема рота 5-го бату. У 2015 році я познайомилася з дівчинкою, теж вона зараз моя така добра подруга, Аліса Котик, а вона була речником у Яни Зінкевич в батальйоні «Госпітальєри». І коли в 17-му році вже у Яни була потреба в людині, яка б займалася справами батальйону, тобто, в якості діловода, то Аліса запропонувала їй мою кандидатуру. Я прийшла, вона каже, тут так і так, мені треба, щоб був в штабі порядок, вести облік, там, поранені, ротації.
Ну, я погодилася, і так от з тих пір я вже начальник штабу. Я люблю цю роботу, мені подобається, я люблю працювати з документами, щоб все було по порядку, все в папочках, <laughs> все архівоване. До 2014 року у мене була будівельна фірма. Тобто управління, я, в принципі, знаю, як це робиться. Так що взагалі не було ніяких проблем. Це щоденна робота. Тут немає такого, наприклад, як наші екіпажі, вони їдуть на ротацію там на 2 тижні, на місяць і повертаються в цивільне життя, а у мене це цілодобово і без вихідних. Ці ікони нам Лев Скоп подарував. Мапи це ще коли були піски, це 14-й рік, а взагалі ця стіна створювалася в 15-му році. Потихеньку додавалося з кожним роком і отак от воно тут у нас розросталося. Є у нас тут і трофеї. До речі, це дрон, який прилетів в наше місто, залишки його, шахед. Це розгрузка російська, ну, їхні сухпайки. Трошечки так у нас сумно зараз. Раніше було якось, ну, багато людей на базі. А зараз трохи спокійніше. Котики, собачки у нас тут теж живуть, вони у нас як такі терапія. Є у нас бібліотека, тут теж можемо прийти подивитися. Правда, у нас тут після прильотів повипадали вікна. Це кімната відпочинку, де можна зібратися всім, поспілкуватися. Одного разу було 170 людей у нас. Так, місця всім не вистачало, тому всі мінялися там по черзі. Так що людей багато, у нас дуже велика родина. Я кажу, що це родина, тому що вони всі рідні. У нас, я намагаюся робити так, щоб не було відчуття начальник і підлеглий. Тобто ми спілкуємось на рівних. Є у нас такі дорослі дядьки, які кажуть на мене мама. <laughs> Тому що, ну, я намагаюся робити для них, от як мама для дітей, щоб вони почували себе комфортно.
Зверталися, якщо їм нужна якась допомога, порада, вони можуть зателефонувати або написати повідомлення. Я з ними на зв'язку завжди, завжди відповідаю. Можу порадити, ну, можу сказати, що так не треба. Ну, різні, не тільки по роботі батальйону, а навіть і в ситуації там в житті. Можливо, якісь негаразди, вони можуть теж звернутися, отримати моральну підтримку. Просто розумію, що це війна. Ну, людина може загинути будь-де, навіть тут. І будь-яка людина, і сам ти можеш загинути, тому що ракета летить, вона може прилетіти куди завгодно. Тобто страшно раніше, до повномасштабки, було страшно це танк. Ну, це так, ну, дійсно, коли він поруч, <laughs> це дуже, дуже страшно було. А зараз страшно це КАБ, тому що, ну, це далеко не танк. І коли я поїхала на Донбас у 2014 році, то доньці було 13, а сину 11. І ротаційно я їздила на Донбас, а тиждень мене не було вдома. Бувало таке, що 2 тижні, потім я поверталася, і вони жили самі. Тобто зранку я їм телефонувала, вони просиналися і йшли в школу. Після школи повертались додому, робили уроки, все це в телефонному режимі контролювалося. Донечка у мене вже старший лейтенант, 24 рочки, вона одружена, живе з чоловіком, вони окремо живуть, а чоловік у неї пожежник. Так що у нас така <laughs> родина рятівників. А син ще у мене є, йому 22 роки, він закінчив університет на перекладача. От в минулому році була надія, що все скінчиться. <clears throat> Я придбала там такий дешевенький будиночок в селі. Мені хотілося вже його там навести лад, хазяйство якесь зробити. Тут же ж і донька вже одружена, внуки ж, може, скоро будуть. Хочеться всіх збирати докупки. Ну, але не дають нам цього зробити, тому якось це все <laughs> реалізовую зараз в батальйоні. Дуже хочеться в мирному часі саме зробити цей будинок, довести до ладу. Такий чарівний дворик, щоб був, квіточки, ну, город, садочок, внуки. От хочеться створити от саме таке, щоб діти приїхали, привезли онуків, поїхали займатися далі своїми справами, працювати. Ти як квочка з дітворою, нянчишся їм, там щось смачненьке готуєш, там якісь Відпочинок, там лісочок поряд, річка, така гарна природа, сходити десь їх повести, щось показати, щоб у них дитинство їхнє запам'яталося саме от таким, що от у бабусі, такі теплі, приємні відчуття. Ну, на жаль, поки що це тільки мрії.